Щиро вітаю усю шкільну родину Живого Слова з Новим роком! Нехай у кожну пору вас супроводжує Божа підтримка і Його благословення. Бажаю усім віри, надії і любові. Нехай мир Божий запанує в Україні.
Ліс під інеєм дріма, по землі йде зима, входить пишна і велична в крижану господу січня.
Січень – початок року. Бажаю вам почати з ясних думок і світлого старту.
Лютий.
Місяць дуже лютий. Запитає, в чому взутий?
Виє гуга завірюха, не пускає без кожуха. Але сонечко сміється.
Тихо до землі проб'ється.
Хоч частинку, хоч хвилинку, а погріє її спинку. У лютому. Ще лютує зима. Нехай Господь дає сили вистояти. І мудрість залишається добро. Навіть у холодні часи.
Вже березень, хоч сніг летить, а тане, стає водою і струмком біжить. А сонечко, як із-за хмари гляне,
то все навколо щедро заблищить.
У березні прокидається земля.
Нехай у вашому житті
проростають мрії,
які Бог вкладав у ваше серце.
Квітні квітує весела весна. Квіти виповнюють весну до дна. У квітні квітують нарцизи, тюльпани. У квітні цвітуть всякі квіти весняні. Квіти наповнюють землю красою. Бажаємо розквітати в мріях, талантах і добрі щодня.
Травень, солов'їні співи, перші грози, перші зливи, зацвіли сади повсюди, щиро раді травню люди. В травні Господь наповняє землю красою і життям. Бажаємо легкості, натхнення і нових сил щодня.
Червень – це черешні, стиглі, соковиті. Це червоні вишні, солодом налиті. У червні сонце торкається всього лагідним теплом. Нехай Божа любов так само торкається ваших сердець.
Місяць липень, середина літа.
Сяють дні промінням золотим.
Медоносна липа вся у цвіті.
І повітря пахне цвітом тим.
Липень пора сонця і тепла.
І бажаємо вам бути
продуктивними і успішними
у всіх ваших справах.
Серпень серпиком збирає, хліба стиглі урожаї.
З кошиком до лісу ходить, діткам яблуками годить.
Серпень збирає врожай.
Нехай у вашому житті дозріють мрії.
Праця дає плоди.
А Бог благословляє кожен крок.
Вересниться вересень айстрами,
жоржинами журавлинним клекотом.
Де-не-де ожиною заграє до школярів.
Листячком та росами. І вітає вчителів із початком осені.
Вересень – пора збору урожаю і початок нового навчального року. Бажаємо мудрості, що приходить згори, і сміливості починати з чистого аркуша.
Жовтень.
Жовтий.
Сонце гріє так, що все
навкруг
жовтіє. Жовті квіти і листочки.
Жовті дині огірочки. Що достигли на насіння.
Бо прийшла пора осіння.
Жовтень – пора відмирання природи, проте Господь зробив її такою прекрасною. Бажаємо вам завжди надіятись на Господа і вірити, що Він турбується саме про вас.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки.
Небо хмари затягли, віє вітер з-за гори, ходить осінь листопадом. Жовте
листя стелить
садом. Листопад вчить бачити суть. Нехай у вашому серці буде внутрішній мир і здатність знаходити світло навіть у сірих буднях.
В грудні.
Виють.
Заметілі. Крили. Ковдри. Білі білі.
І луги.
Долини.
І поле.
Спить.
Дрімає.
Грудень місяць. Рік кінчає.
До нового наближає.
Грудень.
Збирає.
Осінній рок.
Разом.
Бажаємо вам і радості.
тепла
Зустрічати новий шлях зі спокоєм
у серці.
А це новий рік, це милість Христа нова. Нам Що встигли усі сказати, моя душа, ним врятована, твої минулі роки щастя не принесли, та ти його знайдеш, якщо новий рік, якщо ти цей новий рік з Богом розпочнеш. Білий, білий сніг не для кожного білий, а небеса не для кожного то є дім. Ти даремно в Ісуса не вірив, він все одно залишається за царів. Та в цей новий день падає білий сніг, хочеш і ти станеш чистим, чистим, станеш новим, новим, бо в його любові ще є, ще є для тебе місце. А цей новий рік це милість Христа нова, нам дарована, що встигли усі сказати, моя душа, ним врятована, твої минулі роки щастя не принесли, та ти його знайдеш, якщо новий рік, якщо ти цей новий рік з Богом розпочнеш. Так багато мрій про зміни, але насправді не хочуть змінитися. Просять сили, просять більше віри, але не хочуть Богу вклонитися. Та цей новий день падає білий сніг, хочеш і ти станеш чистим, чистим, станеш новим, новим, бо його любові ще є, ще є для тебе місце. А цей новий рік це милість Христа нова, нам дарована. А цей новий рік це милість Христа нова, нам дарована, що Встигли усі сказати, моя душа ним врятована, твої минулі роки щастя не принесли, та ти його знайдеш, якщо новий рік, якщо ти цей новий рік Богом розпочнеш, Богом розпочнеш.